Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі корпус правої підсвітки номера для автомобіля Audi, а саме Audi A чотири B шість, Audi A чотири B сім, A шість C шість та декількох інших авто. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати дану деталь чи її зворотню сторону. Оригінальний номер цієї деталі вісім Е нуль вісімсот сім чотириста тридцять Б. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.